Виготовляємо тракторний причеп два П Т С три для тракторів від тридцяти п'яти кінських сил. Перевертає на три сторони. Такий у нас цікавий переворотний механізм з Польщі є. Ресорна підвіска. Ресорна підвіска. Колеса в нього, в цього причепа, десять нуль сімдесят п'ять п'ятнадцять три. На поворотному колі гідроциліндр газ п'ятдесят три і поворотне коло меншого діаметра, це дев'ятсот п'ятдесят. Ну і ресори. Теж вони з Польщі, ці ресори. Ну, далі я покажу, що вийде по результатах роботи. Ось такий тракторний причеп з переворотом на три сторони.